Росіяни та білоруси поїдуть на Олімпійські ігри двадцять чотири. І це попри військову агресію Росії. Чому так вирішив Міжнародний олімпійський комітет? Адже у перші дні повномасштабного вторгнення вони миттєво відсторонили агресорів від змагань. Але пройшло трохи більше року, і риторика почала змінюватися. Чому це рішення політизоване та чим це може загрожувати українському спорту? Розбираємося у цьому відео. Підпишіться на Football Hub, поставте лайк цьому відео та будьте всередині гри разом з Favbet. На новачків очікує бонус до десяти тисяч гривень. Шукайте його у закріпленому коментарі. Що сталося? МОК дозволив російським та білоруським спортсменам поїхати під нейтральним прапором на наступні Олімпійські ігри за умови виконання певних критеріїв. Під нейтральним прапором до ігор можуть допустити спортсменів лише з одиночних розрядів. Представники командних видів на сто відсотків опиняться поза Олімпіадою. Що ж, а які критерії? Спортсмени з російськими та білоруськими паспортами будуть зареєстровані як індивідуальні нейтральні спортсмени. Спортсмени, які активно підтримують війну, не мають права на заявку. Спортсмени, які перебувають на контрактах з російськими чи білоруськими силовими структурами, не мають права на заявку. Демонстрація будь-яких ідентифікаторів Росії та Білорусі, як то прапор, гімн, національні кольори та символи, заборонена. Але за яким принципом буде відбуватися моніторинг виконання цих умов? Щоб у цьому розібратися, ми звернулися до експерта, народного депутата України, олімпійського чемпіона Жана Беленюка.
Якщо ми будемо говорити про Олімпійські ігри, то там буде відповідальність Міжнародного олімпійського комітету і тієї системи фільтрації, які вони залучать. Тобто наразі міжнародні федерації, вони звертаються до так званих нейтральних е, організацій, які впроваджують саме е, ці фільтраційні механізми, як це було, до прикладу, в Міжнародній асоціації спортивної боротьби. Тобто вони залучили німецьку якусь компанію, яка відво-, проводила, проводила е, цю фільтрацію. І коли ми вказуємо на когось з представників Російської Федерації, що, бачите, ось ця людина, яка зараз бореться, вона кілька місяців тому стояла біля Путіна і підтримувала з медаллю олімпійською на грудях, підтримувала його на якомусь заході. То федерація, вона міжнародна, вказує на те, що ну ми тут не до цього, не до чого, у нас є компанія, яка абсолютно нейтральна з Німеччини, тобто яка, країни, яка фактично є нашим союзником, вона перевіряла і його допустила. Коли ми звертаємося до них, то вони то їхня риторика з приводу цього положення наступна, що Буквально люди, ця компанія отак от відповіла на, на питання представника, представника нашої е, національної федерації, що якщо людина стоїть біля Путіна, це не означає, що вона його підтримує. Тобто вона стоїть на заході, там, умовно, День Росії чи які, якесь свято, я не знаю, що це було, з медаллю, з стрічкою георгіївською в формі е, літери З, і при цьому, тобто для них це не є е, належним доказом того, що людина як, як, як мінімум, ну, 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 підтримує. А що, а що вона ще може робити? Як, якщо ти не підтримуєш, ти, то ти, ти не береш участь в таких заходах, правильно? Ну, за логікою нормальної, нормальної людини. Але вони якби викривлюють реальність і надають подібні, подібні коментарі з приводу цієї історії.
Ліцензію можна здобути, якщо пройти кваліфікацію у своєму виді спорту, тобто потрібно отримати допуск від відповідної федерації. До прикладу, тхеквондист Владислав Ларін відкрито підтримує Путіна та його С В О.
Давайте вместе объединимся и поддержим мобилизованных ребят, которые сейчас стоят на страже нашей Родины.
Але на кваліфікаційних іграх у Китаї Ларін здобув ліцензію на участь в Олімпіаді, і цілком реально, що він зможе поїхати в Париж. Інший приклад – ще один тхеквондист Максим Храмцов. Ось фото з Путіним, який вручає спортсмену державні нагороди. Ось дописи у підтримку агресії Росії та привітання диктатора з днем народження.
Владимир Владимирович, от всех спортсменов города Нижневартовска и от себя лично хотелось бы поздравить вас с юбилеем. Мы глубоко ценим вашу поддержку в спорте и от себя обещаем достойно представлять нашу страну на международной арене. Мы вас любим, мы вас ценим и мы вас поддерживаем, Владимир Владимирович. С днем рождения вас!
Ще один приклад – дзюдоїстка Мадина Таймазова. Вона зробила ось таке фото. А ви ж пам'ятаєте, що символіка Z класифікується Олімпійським комітетом як пропаганда насильства. А в квітні минулого року Таймазова проводила пропагандистський захід, майстер-клас для юних дзюдоїстів з Донбасу. Фактично, це викрадені українські діти, а ця спортсменка долучається до процесу, за який має понести кримінальну відповідальність. Але Міжнародна федерація дзюдо просто закриває очі на пряму підтримку війни. Вони посилаються на незалежну перевірку, яка начебто не виявляє ознак пропаганди військової агресії Росії. І таких прикладів більш ніж достатньо. Натомість, коли очільнику МОК Томасу Баху ставлять незручні запитання про допуск росіян попри активну фазу війни, він відповідає наступне.
Окремі спортсмени не можуть бути покарані за дії своїх урядів. Це одна з двадцяти восьми воєн і конфліктів у світі, і всі інші спортсмени мирно змагаються один з одним.
Це неправда, що вони мирно змагаються. До прикладу, в нашому виді спорту представники Ірану не, не виходять показово на сутички проти Ізраїлю. Але це розв'язана найбільша, найбільша війна а, з часів Другої світової посередині Європи.
Ось. І е, тут ми чітко розуміємо, хто є агресором, а хто є жертвою цього конфлікту. І тоді, якщо Бах е, про це каже, то чому вони в перші дні заборонили представникам Росії та Білорусі виступати на змаганнях? Що, що змінилося з тих пір?
А хто такий Томас Бах? Президент МОК свого часу був вірним другом Путіна. Після Олімпіади дві тисячі чотирнадцять у Сочі німецький телеканал А Р Д провів розслідування щодо вживання російськими спортсменами допінгу. За цим фактом Міжнародна антидопінгова агенція ВАДА спрямувала у різні спортивні комітети рекомендації щодо дискваліфікації російських спортсменів. Однак вплив Томаса Баха дозволив росіянам виступити на Олімпіаді дві тисячі шістнадцять у Бразилії під своїм прапором, а антидопінгові санкції зачепили лише окремих спортсменів. Міжнародні ЗМІ були настільки обурені цим фактом, що влучно характеризували Баха гострими заголовками. До прикладу, газета «Die Zeit» назвала його добре оплачуваним російським спортивним послом, а видання «Більд» дало ще коротшу характеристику – «Пудель Путіна».
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Восени дві тисячі двадцять другого МОК вийшов з ідеєю повернути російських та білоруських спортсменів до змагань, зокрема до Олімпіади дві тисячі двадцять чотири. Класична заява, що спорт поза політикою і має нести мир усьому світу, а вже через рік МОК допускає росіян та білорусів до Олімпіади під нейтральним прапором, хоч і за певних умов. Однак навіть допуск до Олімпійських ігор не задовольнив російські апетити. Терористам не сподобалося, що доведеться брати участь у змаганнях у нейтральному статусі. Перші сигнали подали очільник Національного олімпійського комітету Росії Станіслав Поздняков та президентка Федерації художньої гімнастики Іріна Вінер.
Ми в Європі донедавна могли претендувати тільки на одне місце на Олімпіаді, але навіщо воно потрібне? Без прапора, без гімна, без спілкування, без вболівальників в спеціальній формі під спеціальну музику, яку побирали для художньої гімнастики. Це буде ганьба, якщо ми туди поїдемо. Я вважаю, що це дуже принизливо буде для Росії. Але російська художня гімнастика туди точно не поїде, і ми ніколи більше не будемо виступати без прапору та гімну Росії.
Позиція Позднякова ще більш нахабна, адже у його заяві йдеться про так звані ігри дружби, аналог Олімпійських ігор серед тих спортсменів, які не потраплять у Париж. Так, формально Росія створює сепаратний турнір, на який будуть запрошувати всіх принижених та відчужених.
Тих, хто не зміг взяти участь в Олімпіаді.
Творці цього унікального фарсу використовують Олімпійську хартію, як вони хочуть. Єдиний вихід з ситуації – безумовне визнання і відновлення наших спортсменів. Ми розуміємо, що повноцінної заміни Олімпіаді бути не може, але Спартакіада дає можливість спортсменам виступити на змаганнях високого рівня і показати там спортивний результат, за який може бути виплачена премія. На цей момент ми шукаємо нові формати взаємодії. На мій погляд, якщо спортсмен взяв участь в Олімпіаді, то він не може змагатися в іграх дружби. А якщо він все ж візьме участь в Олімпіаді, то його результат на іграх дружби буде анульований.
Після таких заяв один за одним від Олімпіади стали відмовлятися деякі росіяни. Наприклад, ще один прокремлівський спортсмен Євгеній Рилов, який у березні минулого року разом з іншими пропагандистами танцював на кістках українців на зет-вистави в Лужніках.
Моя країна ніколи не здавалася і завжди виходила з важкої ситуації. Як сказав наш президент, треба вірити у великий російський народ. Я хочу цьому відповідати та не збираюся опускатися до рівня західних провокаторів. Росія велика. Зараз ми маємо заміну міжнародним стартам, але їх також хочуть заборонити. Я не йду на повідку МОК, я за чистий спорт. Я прийняв виважене рішення. Відмовляюся їхати на Олімпійські ігри, поки вся ця нісенітниця не осяде на дно і наша вода знову не стане чистою. Я чесний перед собою, вірний своєму вибору та своїй країні.
Подібні заяви – це популістичні заяви <clears throat> тренерів, які хочуть просто, знаєте, як це буває, сказати, ну, заявити про свою патріотичну позицію. Потім цар скаже, що він дає дозвіл, що ви повинні їхати, не зважаючи ні на що, виборювати, доводити, що ви найсильніші, що і, і хочу зазначити, що Росія, починаючи з е, Олімпійських ігор літніх в Ріо-де-Жанейро, фактично не виступала під своїм прапором, тому якби їм сумувати за ним точно не, не доводиться. Тому як я, я не вірю в ці, в цей популізм з приводу того, що ось там без прапору, без гімну ми не будемо виступати. Чому ж минулого разу виступали? Можливо, це, це намагання їх підвищити ставки, щоб е, ну, МОК не застосовувало, щоб у них ще більшої якоїсь, е, більше, більшої санкційної, санкційних якихось важелів, А зупинився на цьому.
Такий жест доброї волі нам підходить, але сам прецедент дуже небезпечний. Ми програємо інформаційну боротьбу у цій сутичці. Росіяни досі мають потужне лобі в різних спортивних федераціях і, власне, всередині самого Міжнародного олімпійського комітету. Відповідно, це стає імпульсом для інших видів спорту та організацій. Якщо МОК їх допустить, чому з часом це не зможе зробити, наприклад, ФІФА або УЄФА? Вже зараз збірна Росії з футболу виходить на новий рівень товариських матчів. Якщо раніше приходилося грати з азійськими, африканськими збірними та збірною Куби, то зараз у них є домовленість у Москві зіграти матч із європейською Сербією. До речі, УЄФА дала зелене світло на такий товариський матч. Пригадаємо, як рік тому через великий резонанс та тиск збірна Боснії і Герцеговини скасувала запланований товарняк з росіянами. Зараз потрібно спробувати повторити такий сценарій, аби серби самі відмовилися грати в такий матч.
Нам проде-, треба продовжувати е, тиснути і боротися, звісно, тому що, як ми вже сьогодні проговорили з вами, що після цих рішень можуть бути інші рішення. Ось, е, з приводу, якщо ми точно, якщо ми складемо руки і нічого не будемо робити, то ми е, дуже скоро побачимо і команди на міжнародних змаганнях, ось і флаг, і прапор, і гімн, і все інше.
Отож, друзі, продовжуємо боротися проти агресора на всіх рівнях. Наше завдання – доносити світовій спільноті правду про війну Росії проти України, блокувати будь-які рішення щодо легітимізації воєнних злочинів агресора. Адже, по суті, саме це зараз і робить МОК.
Я вважаю, що, незважаючи ні на що, нам треба не давати можливості е, пропагувати російські наративи на цій міжнародній, на цьому міжнародному майданчику і їхати самим, і використовувати цей майданчик для того, щоб саме встановлювати е, проукраїнську повістку дня, там, розповідати, що Росія робить, яким чином українські спортсмени взагалі готуються під е, постійним, під постійним стресом, під постійними е, ракетними ударами і так далі, тому подібне. Скільки у нас загинуло спортсменів. Тобто, а так, якщо ми не поїдемо, ну ми самі себе ізолюємо, а російські спортсмени там в кількості, там, я не знаю, двадцяти людей або тридцяти приїдуть і будуть розповідати, що вони взагалі не розуміють, чому їх не допускають, тому що спорт повинен бути е, поза політикою, тому що вони е, взагалі білі і пухнасті, вони нічого не роблять. І апелювати до цього, відповісти, що це все фейк, і що це неправда, і що цей спортсмен, який каже, він е, підтримує публічно Путіна і підтримує публічно е, російську армію, не буде кому, тому що українці будуть сидіти вдома.
Підтримуйте зе ес у у будь-який доступний для вас спосіб. Ваш щоденний донат навіть у п'ятдесят гривень наближає нашу перемогу. З вами був Вадим Адаменко. Слава Україні!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.